Доброго дня! Мене звати Анастасія Демчук, я є психологом, вітаю на своєму каналі. Таке враження, що всі і все набридло, хочу втекти, не знаю, як це змінити. Візьміть аркуш паперу і намалюйте себе, від якої ви тікаєте. Детально намалюйте її риси, в чому вдягнута, як виглядає, а потім посадіть її на пустий стілець і запитайте, який в неї настрій, коли вона такою стала, чого або кого їй не хочеться бачити, куди не хочеться ходити, чого не хочеться робити. А потім розпитайте про її бажання, чого насправді їй хочеться, чого не вистачає, якою хочеться бути і що їй допоможе стати саме такою. Проговоріть по відношенню до образу слова. Ти маєш право сумувати, маєш право плакати та виражати злість, ти маєш право ображатися та висловлювати незадоволення. Я не буду за те, за це тебе сварити. Ти маєш на це право. Я дозволяю тобі бути самою собою, бо ти важлива для мене, така, яка ти є. І я приймаю тебе такою, якою ти є. Візуалізуйте, як втілюєте мрії та бажання, а потім прийміть в ваше серце цю частинку себе. Зробіть глибокий вдих та видих, і ви відчуєте полегшення.